Вітаю! Ви знаходитесь на уроці англійської граматики, і сьогодні ми будемо продовжувати вивчати пасивний стан. Отже, активний стан – це коли є особа, яка виконує дію. Наприклад, я прибираю кімнату. I clean the room. Це речення вжито в present simple, тому що дієслово стоїть у першій формі. Як утворити пасивну форму в цьому ж часі? Як сказати «кімнату прибирають»? На жаль, ми не можемо перекласти таке речення дослівно, тому що в англійській мові відсутні відмінки іменників. І на першому місці стоятиме завжди підмет. Але якщо на першому місці підмет, то потім після нього ми маємо змінити речення так, щоб цей підмет не виконував дію, а щоб він був пасивним. Тому для цієї мети існує формула пасиву, яку ми розглядали на попередньому уроці. Це дієслово be, яке буде змінюватися в часових формах, і наше основне дієслово, яке стоятиме у третій формі, або, якщо воно правильне, то до нього ми додаємо ed в кінці. Тож, щоб сказати «кімнату прибирають», потрібно дієслово be провідміняти в теперішньому часі. Воно змінюється на am, is, are в залежності від особи. Ми говоримо про кімнату в однині, тому вживаємо is. Дослівно кімната є прибрана. І наше дієслово clean стоїть з ed в кінці, тому що воно правильне. Пасивний стан, passive voice, використовується, коли дія виконується над підметом, а не самим підметом. Він утворюється за допомогою допоміжного дієслова to be у потрібному часі та третій формі основного дієслова past participle. Але якщо речення в активному стані змінюється в часових формах, то в пасиві відбувається те ж саме. Наприклад, я прибрала кімнату. Ми ставимо дієслово у другу форму, але воно правильне, тому ми додаємо ed. Показуємо, що це минулий простий. I cleaned the room. Тепер потрібно утворити пасив минулого часу. Як це зробити? Ми дієслово be ставимо в минулий час. Так як воно неправильне, то змінюється за табличкою. Was і were. Was для однини, were для множини. Кімната, треба сказати, була прибрана. Ми поставили was, таким чином показали, що в нас пасив минулого часу. І далі основне дієслово clean поставили у третю форму. Але так як воно правильне, то воно і в другій, і в третій збігається, тому що в кінці стоїть ed. Пропоную виконати вправу на пасив минулого часу. Із поданих слів ми маємо утворити повноцінні речення в пасиві. Так, отже, будинок було пофарбовано минулого місяця.
Будинок однина, тому дієслово be стоятиме в однині, це буде was, і paint правильне дієслово, тому додаємо ed в кінці. The house was painted last month. Наступне. Декілька днів тому мій телефон вкрали. Ми не знаємо, хто це зробив, ми знаємо, що дія відбулась, тому телефон буде пасивним суб'єктом. My phone was stolen a few days ago. Телефон в однині, тому вживаємо was, і третя форма від дієслова steal буде stolen. Форми неправильних дієслів ви можете провідміняти за табличкою, яка є у вільному доступі в інтернеті. Називається табличка неправильних дієслів. Троє людей поранились в аварії. Були поранені. Троє людей – це множина, тому was вже буде змінюватись на were. І скажемо three people were injured in the accident. Коли міст було побудовано? У нас питання, а це означає, що дієслово be, яке змінюється на was і were, буде виноситись перед підметом. When was this bridge built? Мене не розбудив шум. Дослівно, я не був розбуджений шумом. I wasn't woken up by the noise. Наступне питання. Як ці вікна розбили? Немає того, хто виконує дію. Знаємо, що вікна розбиті. Те ж саме, ми будемо виносити допоміжне дієслово перед підметом. How were these windows broken? Прокоментую. Значить, вікна – це множина, тому ми вживаємо were для множини. І дієслово break ставимо у третю форму. За табличку це буде broken. How were these windows broken? І останнє. Чи запросили тебе на вечірку до Джона минулого тижня? Дослівно, чи були ви запрошені або чи був ти запрошений? Were you invited to John's party last week? Тут має бути last week, ти загубилась десь. Дієслово invite правильне, тому ми додаємо до нього ed в кінці. Ми з вами опрацювали пасивний стан теперішнього простого часу та минулого простого часу. Лишається в нас наразі теперішній тривалий та теперішній доконаний за червоним підручником Мерфі. Отже, давайте розглянемо зображення, які подаються в підручнику, і маємо описати процес на кожному малюнку. Робити ми це будемо в теперішньому тривалому часі. Скористаємось для початку формулою пасиву. Це be плюс третя форма. Напишу, що це пасив, passive voice.
І ми be змінюємо в залежності від часу, який нам потрібен. Якщо це був минулий, ми вживали was, were. Якщо теперішній простий, то це були дієслова am, is, are. Якщо це теперішній тривалий, то ми залишаємо am, is, are. Таким чином показуємо, що це теперішній, а тривалість показуємо за допомогою інгового закінчення, яке додаватиметься до дієслова be. Виходить being. При цьому вже be ми не пишемо. Am, is, are, being і past participle. Третя форма дієслова. Як у прикладі. Машина ремонтується, тобто вона зараз в процесі ремонту. The car is being repaired. У другому потрібно сказати, що міст будується. Міст однина, тому ми вживаємо is being і слово built ставимо у третю форму. Тому в нас виходить A bridge is being built. У третьому вікна миються. Вікна множина, тому вживаємо are. The windows are being cleaned. І останнє, треба сказати, що газон підстригається. The grass is being cut. Дієслово cut ніяк не змінюється у всіх трьох формах, буде cut, cut, cut. Як не сплутати пасив теперішнього простого часу і пасив теперішнього тривалого? Подивимось на речення в підручнику. The office is being cleaned at the moment або The office is cleaned every day. У нас є індикатори простого часу і тривалого. Отже, every day – це індикатор теперішнього простого часу, те, що відбувається регулярно. At the moment – це індикатор теперішнього тривалого часу. І згідно з цими індикаторами ми будемо вживати різні часові форми. Якщо це простий час, то нам достатньо be змінити на am, is, are. І буде The office is cleaned every day. Якщо ми хочемо показати тривалість, то нам обов'язково треба додати being, тому що ing вказує на процес, на тривалість. The office is being cleaned at the moment. Давайте підведемо підсумки і побачимо, як у нас активний стан змінюється на пасивний стан. Те ж саме буде і в минулому тривалому часі. Наприклад, вони фарбували стіни, це в них зайняло певний час, це була незавершена дія в минулому, вони щось певний час робили, і пасив буде утворюватись тим самим способом. Ми показуємо, що це була дія, тому ми зберігаємо being, але be ставимо у минулий час. Це was або were, в залежності однина чи множина, і третя форма дієслова. Ну, тут знову ed, так як дієслово правильне.
Тут теж напишемо was, were, і наше основне дієслово було суфіксом ing. Тепер переходимо до теперішнього доконаного простого часу. They have finished the project. Теперішній доконаний час – це дія, яка от, от нещодавно відбулась, і результат ми можемо бачити зараз, на даний момент. Отже, вони тільки що закінчили проект. Формула доконаного часу – це have або has. Has, якщо він, вона, воно. І третя форма дієслова. Отже, finish у нас стоїть у третій формі, але так як воно правильно, ми додали ed. Як утворити пасивну форму доконаного часу? Все, що потрібно зробити, це між have і has та третьою формою дієслова поставити been. І таким чином утворюється доконаний простий час в пасивному стані. The project has been finished. Дослівно, був нещодавно закінчений. Подивимось на деякі приклади в підручнику. До цього before двері були білі, and now they are green, а зараз вони зелені. Отже, що відбулося? Хтось пофарбував двері. Результат, як бачимо зараз, зараз двері зелені. Отже, їх нещодавно пофарбували. Активний стан. У нас є особа. Somebody has painted the door. У пасиві все, що нам потрібно було зробити, це між has і painted додати been. Has been painted. My key has been stolen. Ми вживаємо has, бо key в однині. Якби ключ був у множині keys, то has змінилось би на have. My keys have been stolen. Були вкрадені. I am not going to the party. Я не йду на вечірку. I haven't been invited. Мене не запросили. Дослівно, я не була, не був запрошений. Тут потрібно ставити доконаний час, так як результат зараз. Він зараз не йде на вечірку, а отже, нещодавно його мали би запросити, можливо, але не запросили. Далі потрібно запитати, чи випрана була сорочка. Has або have виноситься перед підметом. Отже, сорочка в однині, тому ми кажемо has the shirt been washed. Порівняємо тепер теперішній доконаний і минулий простий час, бо їх часто плутають. The room isn't dirty anymore. It has been cleaned. Кімната більше вже не брудна, її прибрали. The room was cleaned yesterday. Кімнату прибрали вчора. Основна відмінність між доконаним простим часом та минулим простим – це самі індикатори.
Отже, якщо ми знаємо, що дія відбулася в минулому, це якийсь конкретний день в минулому, можливо, вчора, позавчора, в якомусь році, два дні тому, тобто цей день вже не повернеш, тому речення буде стояти в минулому простому. Якщо у нас взагалі немає індикаторів, або ці індикатори показують, що дія відбулася нещодавно, або, можливо, що вона продовжується до сих пір, ми вживаємо доконаний. І так як в нас пасивний стан, то ми зберігаємо форму пасиву. У мене на сьогодні все. Якщо відео було корисним, підтримайте лайком та напишіть ваші коментарі, це допомагає каналу розвиватись. Зустрінемось на наступному занятті.